Привіт-привіт усім! Я вітаю вас на каналі simsaula, і сьогодні ми знову тут у CAS, а це означає, що ми будемо мати справу з створенням персонажу. І сьогодні це буде челендж, який називається Wheel Spin Challenge англійською, тобто ми будемо крутити колесо, і колесо буде визначати те, яким чином буде виглядати персонаж. І почнемо ми з визначення кольору шкіри. Отже, перед собою ми бачимо таке колесо, де написані всі відтінки шкіри, які є в Сімсі. І давайте його покрутимо, дізнаємося, що нам випаде сьогодні. Так, нам випав прохолодний тон шкіри і світлий. Давайте перейдемо в гру і подивимося, що у нас там такого є. Так, ми повернулися в гру і давайте подивимося, що ми тут можемо підібрати з таких відтінків шкіри. Так, отже, нам випав прохолодний, кул і світлий. Давайте візьмемо якийсь із відтінків ось цих ось, які тут у нас є. Мені найбільше подобається, мабуть, якийсь отакий. Давайте його залишимо. Далі на черзі ми будемо обирати тіло. Ось будемо дивитися на ці слайдери, на слайдер мускулистості і слайдер товщини тіла, так, худоби. Ось це наше наступне колесо. І тут ми бачимо цифри від 0 до 4. Давайте подивимося, яка цифра нам випаде. Отже, це цифра 2. Якщо у нас ось ці слайдери знаходяться на найнижчій точці, це 0. Якщо вони на найвищій, це 4. Нам випала цифра 2, тому, мабуть, це буде десь ось так. 0, 1, 2. Тобто десь на серединку, так? Ми ставимо обидва слайдери на один рівень. Я думаю, що цифра 2 це було б десь тут, або, можливо, трошечки вище. Давайте трошечки вище буквально. Тобто ось така в неї буде мускулистість і худоба. Далі ми будемо обирати саме фігуру. На цьому колесі ми бачимо тут перераховані деякі популярні типи фігури. Давайте подивимося, що ми матимемо сьогодні.
Чудово, нам випав доволі розповсюджений тип фігури груша. Давайте подивимося, які у мене тут є пресети. Якийсь оберемо найбільш підходящий для форми груші. Давайте подивимось. Можливо, ось такий. Або, можливо, ще якийсь подивимось. Так, мабуть, ось такий, але ми зробимо меншу талію, щоб було більш помітно ось це перехід, як у груші. Давайте ще трошки менше. Зменшимо бедра, трошечки плечі, ще трошечки талію. Я думаю, що це схоже на грушу. Так, мають бути, можливо, бедра трошки більші, щоб був більш помітний перехід. Так, повернемо трошечки, підправимо фігуру з цього боку. Думаю, якраз так буде добре. Якщо що, то виправте мене в коментарях, якщо я, можливо, неправильно інтерпретувала цю фігуру у формі груші. Далі, наступне, що ми будемо обирати за допомогою колеса, це генетичні особливості. Це якісь можуть бути акне, якісь можуть бути веснянки, родимки, вітіліго і так далі. Але також тут є ще варіант none, тобто нічого. Нам може випасти нічого, і тоді в нашої персонажки не буде ніяких якихось особливих штук в її зовнішності. Тож давайте дізнаємося і будемо крутити тричі. Тож, перша особливість – це волосся на тілі. Цікаво, цікаво. Зазвичай я на своїх жіночих персонажах не роблю волосся на тілі, лише у чоловіків, тож це буде доволі цікавий досвід. Давайте дізнаємося наступну особливість. Великий ніс. Якщо так подумати, то, мабуть, у моїх персонажів загалом і є якраз великі носи. Ну, вони точно не маленькі, вони або такого звичайного розміру, або дійсно великі. Принаймні, мені вони такими здаються. Тож, це чудова особливість. І третя.
Веснянки! Це чудово! Оце в нас такий набір вийшов. Волосся на тілі, великий ніс і веснянки. Отже, почнемо з волосся на тілі. Я ще не знаю, якого кольору в неї буде волосся на голові. Ми це обов'язково дізнаємося за допомогою наступного колеса. Тому давайте поки що оберемо якийсь, давайте світлий колір. Далі в нас має йти великий ніс. Давайте поглянемо, які тут в мене є великі носи серед пресетів. Які взагалі вважаються великими. Поки не бачу тут великих носів, хоча цей можливо. О, ось цей був такий доволі великий. Можливо, давайте візьмемо ось цей. Так, буде в нас такий великий ніс. І також ми маємо додати веснянки. Веснянки мої найулюбленіші — це ось ці. Тут не написаний автор, але вони дуже прибавляють реалістичності персонажу, і я дуже люблю їх використовувати. Давайте оберемо якісь такі, чи такі, чи, можливо, темнішого кольору. Може, навіть ось такі, мені більше подобається. Давайте ось такі зробимо. Так, отже, ми зробили всі три особливості генетичні, які випали. Тепер час обирати тип повік. Тут у нас є три види повік. Якщо чесно, я не дуже в них розбираюся. Але та повіка, яка нам випаде, я її загуглю, подивлюся, як воно виглядає, і спробую повторити те в Сімсі на нашій персонажці. Давайте покрутимо. Отже, нам випали монолітс. Це такі повіки, як я бачу, які більш популярні, так більше в якійсь азіатській зовнішності. Тому давайте якраз таки пошукаємо серед моїх пресетів і серед того, що пропонує нам сама гра. Зараз у неї тут повіки точно не моноліт, не знаю, як українською їх правильно назвати, тому що ми можемо тут розібрати, де повіка. А ось, наприклад, ось таке, ось це вважається як моноліт. Але давайте пошукаємо якісь ще. Можливо, таку. Ні, тут у нас видно повіка. О, ось це. Ось це дуже сильно схоже. Можливо, такі якраз і оберемо. Ще є такий варіант? Ні, але тут видно повіка. Ось давайте такі. І якраз наступне наше колесо буде відповідати за колір очей. І ми тоді підберемо звідси підходящий колір.
І це в нас якийсь неприродній колір, там не уточнювалося якого. Тому, можливо, ми можемо обрати якісь червоні, <laughs> але ми поки не робимо вампіра. Ну, чорний, мабуть, це природний колір. Мені здається, що якісь отакі, можливо, дуже яскраві також можуть вважатися якимось таким неприродним кольором. Ну, тут лише вибір ось такі сині або ось такі червоні, якщо дивитися серед таких лінз. Або ми можемо обрати ось тут, в категорії фарба для обличчя, серед ось таких от лінз якийсь неприродний колір. Можливо, зробити якимось фіолетовим чи якимось ось таким рожевим. Це такі більш природні кольори. Можливо, якимось таким от фіолетовим або таким рожевим, але мені, напевно, більше фіолетовий подобається. Ну, давайте зробимо фіолетовими. Далі на черзі ми обираємо довжину та колір волосся. Спочатку будемо обирати довжину. Коротке волосся. І зараз подивимося, якого ж кольору воно буде. Сірого. Сірого кольору. У мене зараз йде якийсь флешбек на мій Grey Gen у Not So Berry Challenge. Хто знає, є такий челендж Not So Berry, де кожне покоління окремого кольору. І там є покоління сірого кольору. Нещодавно я закінчила ним грати, зараз граю наступним Plum сливового фіолетового кольору. І тоді в мене там всі ходили з сірим волоссям. Всі діти мого спадкоємця, якого звали Омініс. Сам Омініс був весь сірий із сірим волоссям. І сьогоднішня наша персонажка також має бути з сірим волоссям. Давайте ж поглянемо, які тут є в нас короткі зачіски. Давайте відразу відфільтруємо зачіски, пов'язані з модами, і поглянемо, що нам може підійти. Оберемо відразу колір сірий, тому що у нас випало сіре волосся. Ось це такий непоганий варіант. Мені, якщо чесно, важко обирати зачіску, коли я ще не зробила нормальну зовнішність, але я хочу обрати все за допомогою цих коліс і тоді вже дивитися, що поміняти в зовнішності, в тих рисах обличчя, які нам колеса не уточнили.
Можливо, щось ось таке, доволі коротке волосся. Ну, таке мені більш схоже на якусь бабусю. От цей ще сірий колір. Справді, якось важко. Або, можливо, коротке це зовсім ось таке. Можливо, спробувати зробити якесь таке волосся. Прям дійсно коротке-коротке. Щось таке. Чи, можливо, якесь таке. Не знаю, для мене дуже важко. Я зазвичай не роблю сімів з коротким волоссям. Можливо, зупинимося на якомусь такому. Давайте далі оберемо, що нам лишилося. Нам треба тепер обрати відмінні риси. До відмінних рис тут належать окуляри, там, або, можливо, брекети, тату, пірсинг, шрами. Або, знову ж таки, тут є варіант аж два рази, які повторяться, що може нічого не випасти. І ми будемо крутити це колесо два рази. Так, нам випав слуховий апарат. Дуже цікаво, я ще жодного разу не робила персонажів із ним. Я, якщо чесно, навіть не знаю, не пам'ятаю, де там в Сімсі він розташований. Ну, пошукаємо. І крутимо другий раз. І також нам випали брекети. Прикольно. Це класно, що нам випало дві реально відмінні риси, а не просто двічі випало нічого. Давайте в першу чергу зробимо їй брекети, зуби з брекетами. Давайте зробимо її лише на нижніх. І тепер давайте пошукаємо, де в нас взагалі є слуховий апарат. Так, по ідеї має бути ось тут. Так, ось тут у нас є слуховий апарат. Давайте оберемо, на яке вухо ми його вдягнемо. Давайте оберемо тоді на це вухо. Оберемо якийсь такий колір більш нейтральний, чорний чи білий. Давайте чорний. І що нам ще лишилося обрати, так це стиль одягу. Бачимо тут багато різних стилів одягу. Цікаво, який же ж випаде нам.
І це стиль монохром. Наскільки я розумію, це коли одяг іде весь одного кольору. Який же ж колір обрати тоді? Давайте так, щоб це було якось незвично і пасувало до сірого. Давайте почнемо із штанів, щоб потім якось було простіше підібрати під них кофтинку, тому що мені якось завжди складно обрати низ, якщо я вже обрала верх. Наче верх красивий, все клас, а потім дуже важко підібрати щось на низ. Що тут такого нам підійде? Можливо, якимось робити таким образ коричневим, чи їй не підійде. Можливо, якимось синім спробувати зробити. Давайте спробуємо такі штани сині. Щось спробуємо тепер зверху синє. Можливо, щось такого типу, хоча у нас тоді під низом не виходить монохромна кофтинка. Здається, десь тут в аксесуарах ми можемо змінити колір самого жакету. І оберемо десь такий приблизно колір, як у наших джинсів, якщо тут взагалі такий є. Бо щось я тут не дуже бачу такий колір. Ось, мабуть, ось це найбільш підходящий. Так, і давайте тоді взуття якесь оберемо. Такого більш темно-синього виходить, нам потрібно обрати. Можливо, щось таке з білим, щоб пасувало. Ну, нехай буде так. Тепер давайте нігті також під образ оберемо якийсь синього кольору. Якийсь такий або ще темніший. Це фіолетовий чи ще синій? Ну, нехай буде так. Добре. І тепер, коли ми покрутили всі колеса, які в нас були, давайте трошки підправимо цю сімку. Зараз я швидесенько це все поодягаю, поприміряю, ви подивитесь це все в пришвидшеній зйомці, і ми зустрінемося, коли вона буде готова.
Готова вам презентувати нашу сімку, яка сьогодні в нас вийшла завдяки рандому, завдяки колесам, завдяки цьому челенджу. Ось така вона вийшла. Не знаю. Напишіть, як вам, чи все вийшло гарно, чи всього я дотрималася, можливо, я щось пропустила, можливо, щось я зробила не за правилами, тому що коли я надягала їй сережки, я сумнівалася, чи це відноситься до якоїсь особливої ознаки, яка нам мала випасти в колесі, чи ні. Але, в принципі, все як було. Так, веснянки, великий ніс, неприродного кольору очі, коротке волосся, монохромний образ такий, більш в синіх тонах. Мені здається, що вийшло доволі прикольно. Я ще ніколи не робила таких сімів, от чесно, ніколи. З коротким волоссям і дуже така вийшла незвичайна зовнішність, мені реально дуже подобається. Ці челенджі – це просто знахідка, і якщо ви не пробували ще, я вам дуже раджу, бо як хтось написав в коментарях під минулим відео, що ці челенджі дуже допомагають потренуватися робити сімів не на одне обличчя. І це дійсно так. Тому ось таку сімку я вам презентую. Давайте ми оберемо її ім'я, тому що вона мені дуже подобається. Думаю, я додам її собі в Instagram. І якщо ви хочете собі її завантажити, то переходьте вниз по посиланню, там буде Patreon, абсолютно безкоштовно забирайте її собі в гру. Давайте тільки вирішимо, як її буде у нас звати. Брук Мікс. Добре, нехай так. Зробимо їй якісь рандомні риси, тільки не треба. Я не думаю, що вона зла. Ціль життя, нехай світовий друг. Все, ось така в нас вийшла Брук. Будь ласка, залишайте свої коментарі, допоможіть моєму каналу просуватися далі. Я дуже щаслива від того, як ви прийняли моє попереднє відео, і хочу, щоб так було надалі, тому, будь ласка, лишайте лайк, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтеся, якщо ще досі не підписані. Переходьте на мій Instagram, на Patreon, подивіться, що там є цікавого. Також нагадую ще раз про те, що окрім всіх важливих посилань на соцмережі, в описі є ще посилання на донат, якщо у вас є таке бажання. І до того ж, там я також пишу мої must-have моди для CAS. Там дуже коротенький список, але там написано про те, яке освітлення я використовую наразі, який пресет для Gshade і таке інше. Тому дякую вам за увагу, до наступної зустрічі. Бувайте!